Болить рука так тримати. Окей. Hello, доброго дня. Я як взагалі-то з України. На цьому каналі я більше якось розповідаю зараз про свого песеля. Він зараз спить, тому що він дуже втомився. Я його не гуляла зранку. Вот. І я щось вирішила рік після записати відео, як я переходила на українську мову. Тому що взагалі-то розмовляю чотирма мовами поки що. Я хочу ще, може, дві вивчити за своє життя, тому що це прикольно. Мені інколи... Мені прикольно. Ну ладно. Я розмовляю українською, англійською, французькою та російською. Тобто, але така штука, що російською розмовляла 28 років. Я старіша, ніж 28. <laughs> Вот. 28 років російської мови – це багато. І, знаєте, дуже важко якось перебудувати свій мозок і якісь налаштування, щоб дефолт в тебе стояла українська. Навіть те, що, ну, я це не кажу про якісь там інтерфейси. Тобто в мене така штука, що в мене вже багато років все англійською чи французькою мовами. Французьку я перевела тільки коли я переїхала во Францію. Це було там скільки? Три роки по тому, десь так. Якийсь 23-й рік, четвертий рік пішов, от. Англійською ще давніше, коли я там почала так дуже, дуже активно вивчати англійську мову, я все переводила англійською мовою, і це просто так залишилось. Тому проблем в цьому не було, в мене є альтернативи. Те ж саме з контентом. Я все дивлюся англійською мовою. Якось в мене YouTube, що там не подивишся, от я не знаю, я там, може я відкрию, а там просто, о, є у мене instrumental, no vocals. Ми ще пісеньки співаємо. От в мене все, ну, окрім однієї дівчинки. В мене Містіка залишилась. Не люблю її. Ну, блін, щось треба з цим робити. Ну, то ладно. Коротше, і в мене все там Доктор Майк, These thoughts will probably offend you, or Beast to Beast, and я дивлюся багато чого такого, коли мені хочеться просто свій мозок відключити, чи щось робити таке, як радіо. Я його ставлю собі на фон, бо музика інколи вона задовбує. І тут в мене ще є Kitchen Nightmares. Що в мене є? Що в мене є?
О, в мене багато чого є. Стівен Хі, ну тут таке. Syncopated Progress. Коротше, я не про те. Я про те, щоб з українською було складно, бо, знаєте, все одно от декілька тижнів по тому я хворіла, і мені подзвонила бабуся, я почала з нею розмовляти, і десь на п'яту-десяту хвилину я така: блін, чого ти не сказала, я розмовляю російською мовою зараз. Вона така: блін, ти хоч розмовляєш, тому що я взагалі не могла розмовляти. Я чула дуже погано, я не могла дихати, перед глазами були якісь мушки, я дуже погано балакала, в мене майже голосу взагалі не було. Так, в мене голос, як не знаю, що я так багато, але сука. Коротше, голос, такий був голос. Дуже все погано було. Але мозок мій відключився. Відключився, на жаль, в дефолт в англійську та російську мову, яка в мене стояла. Тому що зараз в мене потрібен був бути дефолт українська та французька, а це піздець як складно. Ой. <laughs> Вот. І, на жаль, так, в мене суржик, в мене є мій діалект, я з Харкова, у нас багато наших слов'єчок, багато наших приколів, багато ще знову кальки з російською мовою. Потихесенько вона буде, ну, буде менше, тому що зараз усі розмовляють українською мовою, переважно в мене увесь твіттер в українській мові, це дуже круто, дуже багато груп підписалося на граматику української мови, як правильно сказати, як правильно це зробити. Навіть з моїм персональним тренером ми теж розмовляємо українською мовою, і вона дуже велика молодець, я їй дуже пишаюся, тому що їй важко. Вона забуває слова, але це нормально, тому що ми всі вчимося мові, і це круто. І, знаєте, мені дуже подобається балакати українською мовою, тому що вона файна, вона співуча, прикольно тараторити, прикольно будувати слова, і вимова, вона інша, це реально інша від російської. Є тільки дві людини, з якими я ще розмовляю російською мовою. Це мій вчитель французької і мій тімлід на роботі. Тобто він з Вірменії взагалі, ну вони обидва, вони дуже давно вже живуть в Європі, там, навіть не 10 років, чи 12, чи 13, чи 15, щось таке, ну дуже давно вони живуть в Іспанії, тімлід в Іспанії, а вчитель во Франції. Тобто, і мені легше сприймати деяку інформацію все одно не англійською мовою. От, Тому розмовляємо російською, хоча я все одно, в мене виключається інколи мозок, я переключаюся на українську. І я така: чуваки, вибачайте, я забула слова, от вам слово українською, якщо ви не зрозуміли, давайте, я можу англійською сказати. Тому що я забула, ну забула. І це круто. Я така, блін, я почала забувати російську мову. Єй! Можна більше розмовляти українською, це круто. Але це складно, і я не розумію цього цькування в інтернет-мережах, що вот ви там якесь слово не так сказали, вот там так не так пишеться, не так вимовляється. Та йоперний мать. Ну не так воно вимовляється, добре. Дякую, сказали. Але навіщо писати із серії, чи ви переходите на українську нормально, тобто без помилок, давайте вивчайтеся, чи взагалі не переходьте. Ну, то багато хто так пише, але для мене це вже просто отаке. Бо весь час, коли людина починає використовувати мову, яку не використовувала, це складно. Це помилки увесь час. І дуже легко можна якось, ну, я хочу сказати, забити ногами, але дуже легко можна втратити натхнення щось вивчати, щось робити, коли замість підтримки ти отримаєш отаке от отаке. Вот. І взагалі-то я для себе вирішила, що я це роблю для себе, не для когось. Тобто це мені потрібно, це я хочу зробити, я це роблю, і в мене дурдом на кухні. Та ні, не такий ж дурдом, я молодець. Вот. І чесно, це прикольно. Це прикольно, але це дуже складно. І я хочу, щоб мої діти знали українську мову, хоча б на розмовному рівні, і все, <laughs> що я можу сказати. Собака моя знає три мови, тобто він розуміє англійську, мені було легше йому навчити англійським командам, і він розуміє французьку. Українську я його поки що не вчила, тому що це чисто по зручності, бо він залишається тут з іншими людьми, він тут ходить теж до школи періодично, їздить до daycare для собак, і там усі люди розмовляють французькою, можуть вивчити команди деякі англійською, там базові команди. Але українська — це складно, для європейців це ж дуже складно. Я думаю, так, коли краще я вже англійською його навчу, там трошечки французької, коли буду йому там скучно, сумно, я можу йому перевчити ще на українську мову, тобто він буде розуміти, як там сидіти, sit, assis, От три команди, це буде сидіти трьома мовами, хай він буде. Але це потім. Вот, якось так. І я дуже рада, що на Нетфліксі зараз багато теж контенту, тому можна улюблені серіали, улюблені новинки дивитися хоча б з українськими субтитрами. Там, тому що там, я дивлюся все англійською мовою, мені якось так, але хочеться почути солов'їну. І, кстати, «Ейфорія», хто дивився, <laughs> українською мовою, це просто... Це <clears throat> смак, отакий от смак. Тому що це дуже круто. Боже, яка озвучка, який переклад, а які мати українською. Боже, це така файна штука. Вот. І що, продовжуємо? Єдине, що мені ще складно писати. Вот. Я, коли ми пишемо розповіді, ще щось, в мене є декілька робіт, які я давно вже почала писати російською, таку сказала, коротше, я треба закінчити російською вже, то може перекладу потім українською мовою, але ну, це буде складно. Ну, я почала писати українською, і в мене просто мозок вмирає, тому що знову я ще не вільно володію мовою, але це дуже буде великий крок уперед для мене. От точно. Тому розмовляємо солов'їною, що ще можна сказати.